Привіт, синьо-білі вболівальники! Згідно з останньою інформацією, київське «Динамо» справді готове продати одного зі своїх ключових гравців, і Ігор Суркіс не має наміру приймати будь-яку пропозицію. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося в цій історії. Йдеться про Володимира Бражка, двадцятитрирічного півзахисника, який може покинути «Динамо» вже в наступне зимове трансферне вікно. За словами журналіста Ігоря Циганика, клуб готовий віддати гравця, який втратив місце в стартовому складі, за ціну, нижчу за двадцять мільйонів євро, про які згадувалося раніше. Тим не менш, Суркіс хоче переконатися, що «Динамо» отримає справедливу ціну. Зрештою, Бражко все ще є найціннішим гравцем команди, згідно з вебсайтом Transfermarkt, яке оцінює його в дванадцять мільйонів євро. У цьому сезоні Бражко зіграв у двадцяти матчах, забив два голи та віддав одну результативну передачу. Незважаючи на те, що він був одним із найперспективніших талантів країни, він зрештою пропустив важливі хвилини на полі, що, можливо, вплинуло на рішення ради директорів. Варто нагадати, що на початку цього року англійський Вулвергемптон намагався підписати гравця, але Суркіс відхилив пропозицію, вважаючи, що вартість не відповідає потенціалу півзахисника. Тепер, коли «Динамо» потрібно оновлювати склад і звільняти місце для нових імен, продаж Бражка може бути лише питанням часу. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте, чи варто «Динамо» продати Бражка зараз чи чекати кращої пропозиції в майбутньому? Залишайте свої думки тут, у коментарях, я хочу знати, що б ви зробили на місці Суркіса. На цьому залишуся, і до зустрічі в наступному відео. Слава «Динамо»!